Є речі, без яких вже протягом століття процес навчання неможливий. Це пенали, зошити, ручки, олівці, гумки. Сьогодні, завдяки благодійному партнеру фонду «Єдиний світ», є можливість подарувати кожному учню набір необхідної шкільної канцелярії. Ще раз зі святом вас, дорогі учні, шановні вчителі та батьки. З повагою, перший заступник голови Чернігівської обласної державної адміністрації Станіслав Прокопенко. А зараз я попрошу вчителів перших класів отримати подарунки від фонду «Єдиний світ». І сюди я запрошую класного керівника першого А класу Євтушенка Ірину Петрівну. Я запрошую класного керівника першого Б класу отримати подарунки від фонду «Єдиний світ» Романчук Зінаїду Михайлівну. Я запрошую отримати подарунки класного керівника першого В класу Кавайкіну Світлану Євгенівну. Я запрошую отримати подарунки від фонду «Єдиний світ» Татарчук Наталію Миколаївну. Також для перших класів є ще подарунок один. І до слова я запрошую Шкурата Олександра Володимировича.
Я в руках держу сертификаты на посещение нашими первоклассниками первого и второго сентября Черниговского городского парка культуры. Здесь есть пригласительные на аттракционы. И я хочу их передать, наверное, вот, э, директору, а директор уже там э, распорядится, э, выдаст каждому классному руководителю, всем первоклассникам. Это поздравление вам от нашего городского мэра э, Александра Владимировича Соколова. Еще раз с праздником вас!